За місяць Україна буде святкувати православний Великдень. Так, четвертого травня закінчується Великий піст. І вже наступного дня віряни зможуть скуштувати всі до цього часу заборонені страви.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки та курочки.
Проте готуватися до урочистостей і продумувати меню святкового столу варто заздалегідь, оскільки чим ближче до Великодня, тим вищі будуть ціни на продукти, кажуть фахівці.
Інгредієнти до паски вже готові, випечені паски, яйця, сир, м'ясні продукти, ковбаси. Ціни зростуть, за моїми підрахунками, в цьому році не більше, ніж на п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. Для прикладу, ми подібний підрахунок робили в двадцять третьому в порівнянні до двадцять другого, там було зростання на двадцять відсотків.
Так, вартість великодньої паски буде залежати від того, чи будуть її пекти самостійно, чи купуватимуть готову, розповідає Тетяна Попович.
Якщо купувати вже готову, то ціна буде десь плюс-мінус в нас від п'ятдесяти до ста гривень за штуку. Яйця, за моїми підрахунками, подорожчають не більше, ніж на п'ять-сім відсотків. Це в нас буде така ціна плюс-мінус п'ятдесят дві — п'ятдесят вісім гривень за десяток. Сир твердий. Подорожчання в межах три-п'ять відсотків. Середня ціна е, найбільш популярного виду твердого сиру це буде в районі двісті вісімдесят — триста гривень.
За словами фахівців, найбільший діапазон цін, який можна зустріти на ринку чи прилавках магазинів, це ціни на м'ясо та різні види ковбасних виробів.
Діапазон найбільш популярної продукції сто сорок п'ять — чотириста гривень. Це теж невелике подорожчання, там в межах сім-десять відсотків, суто по ковбасі я зараз маю на увазі, і воно все після свят нормалізується. Масло п'ятдесят дві — сімдесят гривень за двісті грам, упаковка масла, і в принципі більше вона коштувати не буде.
Також спостерігається здорожчання на овочі. Це відбувається у зв'язку з тим, що на прилавках ще немає вітчизняної продукції, а наявні овочеві запаси потрохи закінчуються. А ось зелень, наприклад, кріп, петрушка та зелений салат, коштують на тридцять відсотків дешевше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Зараз в нас на ринку, наприклад, томати коштують від шістдесяти восьми до ста гривень за кілограм. Огірки коштують від вісімдесяти п'яти до ста гривень за кілограм. Якщо порівняти з минулим роком, це подорожчання приблизно на вісімнадцять-двадцять два відсотки. Цього року я не можу сказати, що ця ціна протримається довго. Як тільки на ринок вийде вітчизняна продукція, ціни відповідно опустяться. Зараз ми маємо таке, так би мовити, міжсезоння, тому що в нас на ринку є помідор, огірок, зелень, це ще теплична продукція з комерційних теплиць, які витрачають кошти на обігрів, відповідно на електроенергію, відповідно і ціна зараз трошки висока.
Фахівці запевняють, підвищення цін на продукти в передвеликодній період – традиційне явище, і вже після головного свята весни ціни стабілізуються. Тож тим, хто хоче заощадити, варто не гаяти часу і розпочинати необхідні заготівлі.